Да?
Русский город, дура ты, дура набитая.
Русский город. Угу. Русский.
В Одесі троє проросійських пенсіонерок напали на двох україномовних дівчат – одеситку та дівчину з Миколаєва. Конфлікт стався через альтанку в одному з парків міста. За словами постраждалих, вони сиділи за столиком, коли прийшла компанія пенсіонерок і сказали звільнити місце, адже цей стіл нібито їх.
У мене одеська прописка, я тут народилась.
На ввічливу відмову бабусі відреагували агресивно. Привели охоронців, почали лаятися та кидатися на дівчат, штовхаючи та чіпаючи їх особисті речі.
Не чіпай мене руками! Відійшла! Відійшла! Ай.
Да. А чего вы им делаете? Зачем снимаете?
Відійшла від мене!
Трогаєте руками вже фізично, пані. Ты не одесситка.
О, я одеситка.
Вперед сюда.
Я одеситка.
Пожалуйста.
Так, все, подняли свои задницы и вышли.
Приезжали наглые, понимаешь, вот.
Я народилася, виросла в Одесі, в мене одеська прописка.
Да, в Одессе так не ведут себя. Корова, давай.
Хто я?
Корова.
Грамотная. Ну вот именно понаехала.
У мене одеська прописка, я тут народилась.
Мгм.
Если я разговариваю на
Да.
Заметно, очень заметно.
украинском языке, это не
Очень заметно.
Заметно, заметно,
означает, что я приехала.
Очень заметно. Если ты была...
заметно.
Мне хватило мозгов
Вот
Да,
выучить и перейти
заметно,
если ты
на украинский язык.
заметно.
одесситка, ты не предавала Одессу.
А.
Не лялякала сейчас.
Чем я сейчас предаю?
Русскоязычное население, дура ты.
Збирай манатки, пиздуй в Москву.
Иди, ты в Киев, ты в Ивано-Франковск, во Львов. Тебе тут делать нечего, тебя вышвырнут.
Під кінець конфлікту пенсіонерки сказали, що Одеса – російське місто і україномовним тут не місце.
Нормально, да?
Русский город, дура ты, дура набитая.
Русский город. Угу. Русский город.
Да.
Ну, проститут.
Алло, о, конченые проститутки.
Конечно.